Сьогодні у Житомирі після перерви розпочав роботу електротранспорт. Він працював упродовж робочого дня.
В пікові години навантаження точно немає на сьогоднішній день можливості це робити, але між піками, тобто це е, після дев'ятої години, да, ближче до десятої, і до сімнадцятої години ми сьогодні пробно це робимо.
Як позбутися страху і відчути позитивні емоції? двадцять п'ять дітей з родин вимушених переселенців беруть участь у проєкті благодійного фонду «Карітас Житомир». Оновлений репертуар та творчий склад. Поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок» відзначає шістдесятип'ятиріччя.
Колектив дуже з великою історією. І за цей час дуже багато було зроблено хорових творів, вокально-хореографічних композицій, оркестрових номерів.
двадцять шостого жовтня у Житомирі відновив свою роботу міський електротранспорт. За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, тролейбуси та трамваї курсували до сімнадцятої години.
Ми відновили аварійний випуск між пікові години, тобто не в момент пікового навантаження на електромережу. В пікові години навантаження точно немає на сьогоднішній день можливості це робити, але між піками, тобто це е, після дев'ятої години, да, ближче до десятої, і до сімнадцятої години ми сьогодні пробно це робимо. У нас аварійний випуск, це двадцять шість двадцять вісім тролейбусів, чотири трамвая. Буде курсувати, прогнозуємо все ж таки, що до кінця робочого дня, але будемо дивитися по ситуації, яка буде з навантаженням на мережу.
Кулінарія, арт-терапія, декорування посуду, розшивання екосумок. Майстер-класи на час осінніх канікул для дітей із родин вимушених переселенців влаштували волонтери благодійного фонду «Карітас Житомир». Заняття відбуваються в обласній бібліотеці імені Ольжича.
Я зараз допомагаю робити кекси, тому я перемішую яйця з цукром. Я прийшла, тому що ну, я завжди ході, хотіла кудись попасти, ну, щоб можна було щось виробляти, пекти, робити якісь нові речі. Ну, це дуже цікаво для мене і дуже захоплює.
Це дев'ятирічна Стефанія Чабер. Вона із Краматорська. Сьогодні дівчинка у складі молодшої групи брала участь у кулінарному майстер-класі. Окрім неї, шоколадні кекси випікали ще десятеро дітей.
У нас тут п'ять яєць, ми багаті. Шість. Шість.
Тримай.
Шість.
Я тобі даю борошно.
Павлик Азаренко прийшов випікати солодощі разом із мамою. Родина переїхала до Житомира із Донеччини.
І, ну, тут е, общення, тут розвива, розвиваються дітки, е, Психологи, які тут працюють з дітьми, це дуже хороший колектив. І ми, ну, я хожу сюди тут по середах, батьківсько-дитяча група. Ми теж виробляємо <laughs> щось дуже цікаво. Воно відволікає. Тут в основному ще й переселенці всі ходять. Так що у них тут, ну, як, общі інтереси. Так же? Була дитина перелякана трошки, рекламу там побачив літом таку, і він боявся навіть руками чогось торкатися. Психологи з ним поработали. Ну, вообще класно. Он, он нормальний чоловік тепер.
Психологи разом із дітьми старшої групи обговорювали, як позбутися страху та де шукати позитивні емоції під час війни.
Про страх тут розмовляли, будемо щось ще робити. Вчора ми робили самі, виходить, брали бумагу і вирізали себе. А тоді розмальовували і показували, де в нас щастя.
Тут багато друзів, можна порозмовляти з ними.
Ну, прийшов я сьогодні, ну, нам подарували іграшки. Ось, ось мій блокнотик.
Ну, це для мене дуже важливо, мені це подобається. Цікаво ще розмовляти про психологію. Ми розмовляємо про, ну, психологію.
Навчаємо їх подолати стрес, навчаємо їх перепрожити важкі хвилини, даємо їм ресурс, наповнюємо їх приємним спілкуванням, цікавими творчими виробами. Вони діляться, вони гуртуються, вони знаходять спільні інтереси один з одним.
Взагалі просто, знаєте, навчити дітей чогось такого цікавого, що вони можуть робити самостійно вдома. І ми взагалі орієнтовані на такі види роботи, коли вони можуть забрати результат з собою додому і використовувати їх.
Осінній табір для дітей-переселенців у Житомирі діятиме до кінця жовтня. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.
У Житомирі відкрили дитячу точку «Спільно соціальні послуги». Це проєкт Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ та міського центру соціальних служб для родин переселенців та внутрішньо переміщених людей із дітьми. Тут люди отримують поради, як адаптуватися після переїзду, знайомлять дітей із однолітками, розкривають творчі здібності.
Ми сьогодні також маємо вже отримані і канцтовари, і маємо отримані іграшки, ігри, техніку для того, щоб колеги могли проводити не тільки індивідуальну роботу, а також проводити і групову роботу, зорієнтовану на покращення психоемоційного стану як дітей, так і дорослих. Ця точка в першу чергу охоплює сім'ї, які проживають у віддалених мікрорайонах нашого міста. Це в першу чергу ось Польова, це район паперової фабрики, ось район вокзалу нашого залізничного і авто.
Олеся навчається у шостому класі. Вона одна із учасниць проєкту.
Я люблю грати і малювати. Я описую те, То, що люблю і хочу.
Люди, котрі приходять, скаржаться на важкий психологічний стан, розповідає психологиня Алла Калінчук.
Мені дуже запам'яталась дитинка, яка повернулася, приїхали з Донецька, і дитина просто не могла спілкуватися. Супровід сімей у нас відбувається постійно. Може до нас клієнти приходити по декілька разів на неділю, ми з ними домовляємося, або ми, скажімо, зустрічаємося взагалі-то два рази в неділю. Ми окремо проводимо групові з дітками, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях, а також з дітками, які є внутрішньо переміщені особи. Ми тут проводимо з ними арт-терапію, ми малюємо, ми ліпимо, ми з ними проводимо на моторику. У нас дуже багато є і різних інструментарій. У нас є ляльковий, скажімо, театр, казкотерапію ми проводимо. Тобто ми намагаємося якнайбільше стабілізувати і наших маленьких українців, і також і наших дорослих українців.
Це перша дитяча точка спільно у Житомирі, де родинам надають допомогу психологи та соціальні працівники.
Були в нас такі випадки, коли люди звертаються, що потрібно заключення сімейного лікаря, заключити в садочок звернення з дитину влаштувати, в школу. Для підсилення буде компанія ЮНІСЕФ хоче підключити мобільну бригаду, щоб розширити нашу роботу і надавати людям допомогу.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Серед прихожан храму святого Пантелеймона, що знаходиться на території обласної лікарні, розпочали опитування про перенесення святкування Різдва з сьомого січня на двадцять п'яте грудня. Висловилися більше півсотні людей.
У нас більшість, мені здається, вісімдесят відсотків прихожан храму за те, щоб святкувати двадцять п'ятого. І всі мої, в принципі, близькі, і навіть моя бабуся, якій вісімдесят сім років, здавалось би, мала би бути за от старий Новий рік і всі такі <clears throat> дати, вона також за це, і ми дуже раді цьому.
Я думаю, що двадцять п'ятого грудня ми гарно відсвяткуємо, а саме за українською традицією, саме так, як то має бути, і святковою літургією.
вісімдесят два на даний час відсотки тих, хто проголосував, підтвердили те, що вони хочуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Але буде ще голосування і в храмі для інших прихожан. Ми поставимо скриньку, і де таємно людина може проголосувати. А потім вже будемо оприділятися, на яке число ми будемо святкувати.
Синод Православної церкви України дозволив за бажанням людей у дві тисячі двадцять другому році проводити різдвяні богослужіння двадцять п'ятого грудня. Священнослужитель Василь Сорохтей каже, що святкувати Різдво у грудні відповідає православній церковній традиції.
Це мені колись дуже старий старий священник і духівник подарував таку книжку для користування. Це е, книжка старослов'янською мовою написана, е, «Ізбране» називається. Воно, можете подивитися, видано тисяча дев'ятсот п'ятого року. Видано. Якщо ми подивимося Тут написано всі свята і дні, коли ми їх святкуємо. Святкуємо ми по церковному, по старому стилю, я кажу. двадцять п'ятого декабря. І побачимо, що тут є Різдво Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Але ми маємо зрозуміти, що церква не святкує дату, вона святкує подію, подію народження Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Ось чомусь підв'язання до дати у нас визначає велику-велику роль в нашому християнському житті.
Це козацька церква, яка розташована в мікрорайоні Корбутівка. Священник Олександр Стахурський показує нам богослужбову книгу, видану в Україні після двохтисячного року, де, зокрема, двадцять п'яте грудня теж вказано як День Різдва.
Інші свята якби від того віднесли. Це, я сказав, не стосується тих свят, які і всі свята, якби вони йдуть по сьомому. Про, про ті числа, про які я Православна церква, як і церква західного обряду, святкує Різдво Христове, і всі богослужбові книги йдуть за двадцять п'яте грудня. Немає більше ніяких якби пересторог для того, щоб дійсно почати святкувати Різдво, як більшість православних церков е, усього світу. Тому що лише, якщо я не помиляюся, чотири чи п'ять церков, е, в тому числі Українська православна церква, святкує за е, юліанським календарем, на відміну від тієї ж Греції, всієї е, іншої спільноти православних церков. Що конкретно до Свято-Юрівського храму, такого опитування ще не проводилося, тому що те має зумовлено ближче до якихось великих свят, де буде більша кількість людей, щоб провести оту, власне, комунікацію.
Святкувати Різдво сьомого січня чи двадцять п'ятого грудня має вирішити кожна окрема парафія. Незалежно від результатів голосування, сьомого січня різдвяне богослужіння в храмах теж будуть відбуватися.
І, звичайно, що ми будемо святкувати і сьомого Різдво, тому що це є на сьогодні, це є наша основна, скажімо, е, е, ну, скажімо вже так, дата е, Різдва Христового, де ми будемо відзначати. Але ми даємо можливість всім відбу-, побути на тому богослужінні. Звичайно, що ті, що будуть і двадцять п'ятого, вони прийдуть і сьомого на Різдво. І тому тут же священник має зробити мудре рішення, кожен має, дивлячись по стану своєї парафії, по погляду, як, як сприймаються люди. Тобто робити все для того, щоб це було на благо, не на розділення, не на яких чварів, а на, на благо.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Поліський академічний ансамбль пісні і танцю «Льонок» імені Івана Сльоти готується до свого шістдесятип'ятирічного ювілею. Олена Драч співає в «Льонку» вже чверть століття. Жінка говорить, для неї є честю працювати в колективі.
Я тут відбулася як артистка, як жінка, я тут знайшла своїх самих найкращих подруг. І льонок, ну, це моє життя, це пісня, це українська пісня, яку я несу, доношу до людей, до людей, до українських.
Українська вишиванка, писанка – це код української нації.
Ювілейний концерт артисти «Льонка» присвячують українським захисникам і захисницям. Є в репертуарі колективу пісня «А льон цвіте», яка стала візитівкою Поліського краю.
А льон цвіте синьо-синьо, а мати жде додому сина. Ще Горацій колись сказав: усі війни прокляті матерями. Я сама мама військовослужбовця Національної гвардії України, який також став на захист нашої країни і який любить цю пісню, і вона допомагає йому у боротьбі і поверненню додому, бо він знає, що мама чекає сина додому.
Колектив був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ідея створення належить письменнику-перекладачу, музикознавцю Борису Тену. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року колектив очолював народний артист України Іван Сльота. Ім'я Поліський академічний ансамбль пісні і танцю «Льонок» імені Івана Сльоти колектив носить з дві тисячі чотирнадцятого року.
Працюю я вже тут тридцять три роки артисткою хору, так як це була моя мрія з дитинства співати, то можна сказати, що Іван Михайлович Сльота здійснив мою мрію, допоміг мені реалізуватися в житті. І по сьогоднішній день я дуже вдячна йому за це. Він був мені як другий батько в колективі.
І я дуже пишаюсь своїм колективом, артистами, тому що вони з першого дня війни допомагали переселенцям, своїми піснями, танцями, словом, музикою. Ми їх підтримували концертами, давали виїзні по, в області, в нашій Житомирській. Шили аптечки, балаклави, допомагали військовим нашим. От, колектив дуже з великою історією. І за цей час дуже багато було зроблено хорових творів, вокально-хореографічних композицій, оркестрових номерів. Я хочу побажати їм завжди бути на висоті. І в яких би країнах світу не виступав ансамбль «Льонок», щоб вони завжди прославляли українську культуру і мистецтво.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.